На привозної не роздівалась. Дівчинка пише, покажіть ближче джинси, покажіть ближче рубашку. Дівчатка, ось от джинси, ось і рубашка. Значить, дивіться, джинси це наші хлопчики на привозі. Вони йдуть три четверті з такими полосками, висока посадочка. Байдуже. Оцю футболку, маєчку і рубашку це мені моя дочка подарила. Леся, ти такі маєчки бачила в інтернеті, да? Да. Леся каже, он доповни їй інтернет. Аня мені, я ж не скажу, дочка, скільки вона коштує. Дитина мені купила дві рубашки і три футболки. Але Леся каже, в інтернеті по чому вони, Леся?
Ну, около двох.
Около двох тисяч такі маєчки. Ну, мені дитина подарила. Я ж скажу, доця, мене питають, по чому ти купила. Ну, це буде трошки, ну, некрасиво, тому що, ну, дитини подарок. Так що мої це сьогодні всім взагалі нравиться моя цибулиночка. Не лук, а цибулинка. У нас по-простому, по сільському. Цибуля, сало, часник, ви поняли. Дивіться, навіть розділась, дівчатка, на привокзалі. Вже одіваю, вже показала вам все гарнесенько. Я думаю, гарненько. І косичку вон наплела. Мені так добре, Аня гафре зробила, можна голову неділю не мити, Лесі. Головне, що в мене губи не красені. Цибулинку показала, йдемо получати рибу. Получили ми там, по-моєму, двадцять сім ящиків риби Вадік дав. Ну, ми тридцять хотіли, але, дівчатка, риба, я вам казала, що риба йде доверху.
И человека была не меня, та сама.
До речі, ми йдемо з вами по це площі, як це називається? Привокзальну? Ні? Боже, брешу, привокзальну десь там. Ну, ви мене поняли, ми на привозі, ми йдемо до справи, на привозі. Ми знаходимося на привозі, куди? Ну, а як, а як подожди, це називається? Хіба це не привокзальна, Леся? Ні. Боже, це стидно від людей. Я ж говорила, коли була, яка це. Боже, зараз сумку питаю. А де це?
Лапочка все знає.
Ну, це по цю сторону, де ось де новий привоз. Я люблю, до речі, ми давно з тобою не ходили в новий привоз. Так що, мої хорошенькі, ці джинси ви можете поїхати, приїхати до нас на привоз купити.
Хорошо, а там от дома тоже ключ? А сейф, где деньги лежат?
А рубашечку, ну, до речі, хлопчики теж отримали багато рубашок. Ідіть до них, у них є всі. Ой, дівчатка, йдемо получимо рибку, покажемо рибку. Але я вам казала, що рибка дорожа. Рибка дорожає, ну я вам вже казала, що е, на літо риба дешевіє, вона у нас, я, по-моєму, Леся, пам'ятаю, вона була триста з чимось да, за кілограм була ціла.
Не була.
І ще всі, ну, говорили, вона дешевіє, вона дійсно подешевіє.
триста вісімдесят була.
триста вісімдесят, а триста п'ятдесят Леся теж була. Я хочу сказати, ну, на зиму завжди риба дорожа. Та взагалі зараз це не бачите на все. От навіть молочка, сьогодні ми робили з вами обзор, навіть молочка подорожала, тому що, ну, понятно, що корови не пасуться, да? Люди на зиму заготавлюють сіно, щоб сіном кормити. Ну, це вже понятно, що воно все дороже. Ну, і так само і риба. Риби ж мало, риби, виходить, дуже мало. Ну, одним словом, саме головне, ви знаєте, що я хочу сказати, що воно все свіжесеньке. Ви в будь-якому випадку приїжджаєте на наш привоз і все купляєте. Я ж кажу, тут навіть птичье молоко, конфетки можна купити. Все, на привозі можна купити абсолютно все. Саме головне, що кожне утро привозиться і колбаска, і м'ясо, і творожочок. Дівчатка, ну це так і є, я ж тим більше вам обзор роблю.
Хлопці, скільки ящиків риби дали? Закривайте ще мене. Скільки ящиків риби дали, я зайшла? двадцять шість. Так, срок Леся, сразу йдемо. Дивіться, значить, до першого десятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Вот. перше десяте дві тисячі двадцять п'ятого, мої хорошенькі. Видно, да, Лесь, видно? Да. Перше, тепер тут йдемо теж. перше десяте дві тисячі двадцять п'ятого. Так, йдемо. Це теж вони, так? Так, Тарасюк, іди до мене, Лесь. Тарасюк, вот. перше десяте дві тисячі двадцять п'ятого. Дівчатка, сроки ми вам показуємо завжди. Зараз показуємо вам рибулечку. О, це накладна, накладну дали? Зараз я вам скажу, по чому рибулечка зайшла. Вона скаже, це розмірний ряд риби йде.
П'ять, шесть.
п'ять шість, це крупна така риба. Це йде шість, шість, двісті, да, Костік, вона? Ну, а що ж Вадик? Це ми отримали п'ятсот сімдесят один кілограм, да? По Азові ми взяли, да? Ага, п'ятсот сімдесят один кілограм. Значить так, значить так, мої хороші, бери, зайчик, одну розріж пополам. Значить, дивіться, розмірний ряд рибки п'ять-шість кілограм. Ви знаєте, я люблю брати крупну рибу. Костік, приїжджай на сайті, покажемо, яка вона на значить, іди до мене. Дивіться, я люблю працювати з форелечкою. Для мене форелечка, ну я не знаю, я люблю, вона йде ярка. Перше, до чого я вам іду, дівчатка, часто ви мене питаєте, чого на отакої рибулечки отака слизь. Бачите? Ми коли мотиляємо, отака на неї є слизь. Вона як сомплі наші, отаке, бачите, вона тягнеться як сомплі. На, дивіться, на форелечки це є, на сьомгі такого нема. Сьомочка йде з чешуєю крупнішою, у форелечки чешуя йде мельче, я вам зараз покажу. Дивіться, вся рибуля приходить у льодові. Люба рибка приходить з льодом. Бачите, вона йде отака охлаждена, вона не приходить заморожена, це немаловажно. Бачите, льод свіженький. Рибку ми не беремо кожен день, рибку ми беремо. Сьогодні ми всі двадцять шість ящиків. Ми взяли двадцять шість ящиків, строки я вам показала до першого числа, да, строки Лесь? До першого числа. Любий е, ящик, який я вам показала, іде рибулечка до першого числа. Мої хороші, ще раз вам кажу, на любому ящику, я вже вам казала, тут є срок, виходить. Тут що в нас іде? До першого десятого. Любий ящик, перше десяте. Любий, який ми візьмемо, перше десяте. Не знаю, чи правильно, так, так, давай. Так, сроки є, значить, дивіться, показую вам, ви знаєте, що розмірний ряд рибки я люблю, щоб вона була крупніша. Чим крупніша рибулечка, тим менша косточка. Мої хорошенькі, дивимося спочатку. От про цю слизь я кажу. У, у сьомочки, значить, чешуя йде крупніше, у форельки йде мельче чешуя, і вона отакі, як сомплі. Помниш, Костя, як нам раніше казали, що вона каже, що вона у вас...
В неї свої
Так, так, дивіться, по-перше, по-друге, чим більша рибка, тим менша косточка. Дивіться, яка маленька, маленька косточка, і дивіться, скільки плотності м'яса. Потім відкриваємо її тут, ви знаєте, що всю рибулечку ми получаємо раз в неділю. Вона не приходить кожен день, це я вам говорю, як воно є. Вона приходить раз в неділю. От сьогодні у нас вівторок, ми взяли двадцять шість ящиків, це виходить п'ятсот сімдесят кілограм ми взяли. Але ви знаєте, у нас більшість рибки, вона йде на філе.
Хорошенькі, дивіться, рибку я вам покажу. Значить, я говорю вам це, ціла рибулечка, якщо ви берете отаку цілу рибку, вона, подивіться, ми дивимося на глазки, да? Оці глазки як алмазки. В першу чергу ми дивимося на глазки, на зубки дивимося, які вони хорошенькі. Плюс ми беремо сюди жабра. От я вам беру і показую, що вона не крашена, вона свіжайша. За слизь я вам уже казала, що форелечка, вона має таке свойство. І чим відрізняється форель від сьомги? Розказую. У форелі носик тупий, тупий, мелка чешуя, і вона йде слізю. Сьомгочка, вона йде інший носик, вона йде без оцеї слізі і йде крупна-крупна чешуя. Потім, я люблю цю форельку, вона йде ярче. Ну, я не знаю, я люблю форель, вона така ярка. Потім дивимося внутрі, подивіться, внутрі. Вона вся йде ідеально красива, вся йде ідеально хорошенька, вона свіжайша. Ну, видно, що ж сукровиця, все видно, дівчатки, мої мальчики. Значить, рибу ми не беремо кожен день, ще раз кажу, чим крупніша рибулька, тим менша косточка. Не думайте, що якщо риба крупніша, косточка менша. Ні. Отака йде маленька-маленька косточка, це все йде м'ясо. Ящика, яку б я не брала, я вам опять її показую. Давайте. В першу чергу ви знаєте, що я свій товар ціную. Моя рибулечка, я завжди її ціную, і ти мене любиш, да? Ви розумієте, що свій товар треба любити. От наскільки ви любите свій товар, наскільки він у вас буде продаватися. Ніколи в житті на базарі не кажіть, чи на роботі, слово нема, не хочу. Навіть якщо ви робите в офісі з директором, він прийшов, ви йому тако зробили. Поцілуй мене, він думає, боже, що з нею случилося? Ви скажете, боже, ви в мене замечательный, замечательный руководитель. А він думає, боже, слухайте, може їй дати премію, га?
А він каже: ідіть пишіть заяву за свій рахунок.
Так, він або нам скаже, пишіть заяву за свій рахунок, або скаже, боже, що з нею случилось, що таке, знаєте?
Ні, за влас... по власному бажанню.
А що, ми мужчинам повинні робити компліменти? Слухайте, ну кожна жінка, вона робить комплімент, любить, правильно? Так і мужчина, ми просто думаємо, що ні. А коли ви прийшли, любимий, ту-ту-ту-ту-ту-ту, і він вам улибнувся, все, більше нічого не треба. Просто мужська улыбка, обняв, сказав, ти моя сама обаятельна, привлекательна. А ви йому кажете, боже, ти теж мій самий-самий любимий, самий. А він думає, що вона вже хоче, да? І яке поняття? Якщо жінка говорить чоловікові компліменти, він думає, боже, мені що їй вже потрібно? А що нам потрібно, дівчатка? Як кожна жінка, вона любить ласку, внимання, правильно? От я ж вам кажу, що стоїть просто? Ти моя обаятельна, ти моя, дивіться, які ви рибулечки. Ти моя обаятельна, моя привлекательна, моя рибулечка, ви знаєте, що нам на неділю цієї зозулечки не вистачає, тому що я їй роблю компліменти, да, моя рідна? Хтось, напевно, думає, боже, вона зійшла з ума, навіть з рибою говорить. Та я з усім говорю, і з ікрою говорю, і з колбасою говорю, і з Лесею, і з Костю говорю, з усіма говорю. Тому що я люблю свою продукцію. Тому що, ви знаєте, я, для мене дуже важливо, що я, взагалі, щоб ви знали, я дуже несу відповідальність за свій товар. Для мене дуже важливо, щоб ви отримали свіже, вкусне. І щоб ви не то, що один раз я вам продала, і ви за мене думаєте, слухай, та пішла по Базаренко, дала нам таке ні о чому. Ні, ваша Базаренко, може вона десь і паскудна, і противна, але насчет продукції, чесно, для мене це святе. Ви самі бачите, ми не працюємо єдиноразово, за товаром ми слідкуємо, ми все вакуумуємо. Для мене дуже важливо, а тим більше у нас діло йде до зими, правильно? Зима.
І завжди, от, допустим, я по собі говорю, я на зиму роблю запас. У мене завжди там десять упаковок води, там три кілограма сахара, така ділова тільки зараз крупу купила, бо не було даже, мама приїхала, даже чаю вдома не було. Мама утром каже, куплю чай. Думаю, боже, мамочка, де ж ми того чаю? Та пішла на другий день, купила і чаю, і сахару, солі, і крупи, все, бо це стидно від людей, нема вдома нічого, понімаєте? Слухайте, так само я ж кажу, мої хорошенькі, смотри, яка ця прям, боже, яка вона крупна, ти бачиш? Тут, напевно, за шість з половиною кілограм, вона дуже крупна.
Е,
Ну так, що розмір я не так але вона крупна.
Пузатенька.
Мої хороші, саме головне, що ви знали. По чому ми определяємо рибку? Іди до мене, мої хороші. Іди, моя, моя дівчинка. А, ти форелька, ти хто ти? Вона чи він? Вона. І моя люблю, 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 чому я тебе таку люблю, тебе таку, і чому я тебе люблю? Котик, я таку диви, Тьома, я тебе люблю, і бачиш, Тьома, диви на мене, я Тьома, я її люблю. Дивіться, оці зубки, потім, дивіться, рибку дивимося по глазам, диви на мене, по глазкам. Якщо глазки на виду, то рибу, якщо глазки на виду, то рибулечка свіжу. Якщо глазки трошки запавші, котик, то що дев'ять днів, а якщо їх нема, то вже і сорок днів, забудьте за нею. По-перше, потім, коли вона свіжайша, на неї отака слізь, дивіться, бачите, отаку, як сомплики, всі раніше думали. Потім дивимося її внутрі, вона просто неймовірно свіжа. По жабрам, що вони не крашені, мої хорошенькі, це дуже важливо. І вона приходить в отакому льодику, мої хорошенькі, за, опять же, хочу вам вернутися, що за якість свого товару ми несемо відповідальність, тому що для нас дуже важливо, щоб ви просто вкусно поїли. Не то, що ви купили і сказали, слухайте, купили, вона така ерунда. Дякувати Богу, знаєте, що у мене ще жалоб не було. Ми, знаєте, ні, ну хвостики там, коли пам'ятаєте, рулети були, ті хвостики мене прославили на все моє життя. Але слухайте, краля Галя, теж ми з нею і за хвостів поругалися, тепер що ні, ми з нею дружимо. Ну правильно? Галочка, дякую вам за все, що ви в мене є, одним словом, ви мене розумієте, да, моя рідна? Від мене, як це, обаятельний, привлекательний, очаровательний. Слухай, ну твої жінки хоча б...
Ні, Юрій, розкажи, як ти нас називаєш людям.
Як ти нас називаєш? А ну кажи.
Що ти не знаєш?
Кажи.
Нумерація в нас є.
Да, що ти каже на мене, номер один це я, да? Номер два, Леся, Костя три. Він всегда каже, що там номер один до Лесі? Леся каже, який номер один? Ну, Юрій, я хочу просто дати, це, ну, Юра у нас по нумерації, номер один, номер два, номер три, і вже квіточка номер чотири. Костік каже, що там номер один на місці, Леся каже за мене. Леся каже, який номер один? Але номер один, ладно, хай буде, ми всі номер один, зайчик. Ну, я хочу сказати, твоїй Танюшці повезло. Вона получила очаровательного, обаятельного мужчину, да? Ну і Танюшка в тебе очаровательна, обаятельна.
Спасибо. Танюшки кажи дякую за те, що взяла тебе.
Танюшка.
Що вибрали, да?
В руки, в руки.
Да, Танюшка вибрала. А двоє діток у Юрія, які гарненькі, хорошенькі.
А діткам привіт.
Детка, привет, если смотрят.
Конечно, ну, придеться посмотреть. Юрій, ти сюди, я получила рибульку. Значить, дивіться. Юрій, тебе ж питають рибульку, дивіться. От ціла рибулька, в неї п'ять-шість. Давайте, говоримо. Ціла рибулечка, якщо ви берете, ми ще в нас поки вона є, вона стоїть п'ятсот гривень за кілограм. Цілої риби.
Розмірний ряд п'ять шість, вона спить. Що ти, що ти, що ти зіваєш? Ти спала ночі? Ну раз зіває, два зіває, тут тянеш мене, на, на.
Шахеди були, я не сплю.
Дивись, а?
Тривога все. Тривога була, я не спала.
Ти спала. Дивися, дивися, такого зіваєш і рибка до тебе, ти дю, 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 дю. А ти сьогодні роженця, який спати. Ти сьогодні родила, ти родила скільки раз, Зайчик?
П'ять вечора.
У п'ять вечора? А, то ти ще... Юрій, здрасте, Юрій, іди поздоровайся, іди сюди, дві воно ховається, Лесь. Іди сюди. Що ти тікаєш? Куди передаємо? Чи кому передаємо вітання передаємо?
Танюшки.
Кому передаємо нашим підписникам? Кому?
А всім підписникам передаю.
Ні, а хто більше всього нас дивиться? А ну кажіть, ну, з Західної України, хто? Що з тобою, Юрій? Що таке?
З якої зони?
То ти мені казав, що хтось...
Черкащина.
Ну,
Черкащині вітання.
всій Україні вітання, це Юрій. Дивіться, ви питаєте, що таке брюшки, чи можна хребти, чи брюшки одягти. Дівчатка, дивіться, от береться ціла рибулечка, да? Від цієї рибулечки є отаких два філе, два філе. І між оцими філе, мої хороші, є хребет і брюшки. Подивіться, от. Оце хребет, оце брюшки, воно не розділяється. Отакий набор стоїть сто п'ятдесят гривень кілограм. Тут десь кіло, кіло двісті, ну треба Костік, яка рибка. Значить, отакий суп-набор, він стоїть сто п'ятдесят гривень за кілограм. Значить, дивіться, філе на сьогоднішній день стоїть вісімсот гривень за кілограм. І отакі обалденні стейки, вони стоять, е, по чому стейки сімсот гривень за кілограм. Але ви знаєте, що цю рибку ми трошки таку пару ящиків продамо, тому що впереді йде зима і запас завжди должен бути, знаєте, завжди. Хоч трошки должен бути. Це буде, якщо ви навіть купите, поставите на морозилку, це у вас буде перша заморозка, нічого і не буде. Саме головне, що вона йде не накачана, не напитана нічим. Форелечка, значить так, ціла п'ятсот гривень за кілограм, філе вісімсот, стейки сімсот гривень за кілограм. І отакі обалденні брюшки сто п'ятдесят кілограм. Спасибо, да. До свидания, Юрій, до свидания, побіг, Лесь, ти побіг. Костя, ти бачиш мої? Значить так, мої хороші, смішки смішками, а дивіться, муа, чим більше ви любите свій товар, вона затягнеш мене. Тобі ти, а, ти ще тебе п'ять часов, да, роди? П'ять? Ще нема п'яти, подожди, це ти зараз тільки позіхаєш, спати хочеш. Ти вже в роддомі? Все, вже, ти вже на кресло вилізла. Хорошо, давай. Сьогодні роженька, понимаешь? Так, мої хороші, дивіться, рибулечка ціла. п'ятсот гривень за кілограм. Розмірний ряд рибки п'ять, шість, шість, сім. Вона, ну, ця хоче десь шість кілограм, да, вона здорова. Так. Дивіться, ще раз кажу, оця слизь на п'ять вісімсот шість, да. Дивіться, ще раз кажу, дивіться, на форелечки є отака слизь, щоб ви не лякались. Плюс ми дивимося на глазки, ми дивимося на жабри, ми дивимося внутрі. Потім, подивіться, яке крупне філе виходить з цієї рибулечки. Філе вісімсот гривень за кілограм. Філе йде зачищене, без всяких прожилок. Потім, від, дівчатки, ви питаєте, що таке брюшки філе? Подивіться, отакий набор стоїть. Спасибо, да. До свидания, Юрій, до свидания, побіг, Лесь, побіг.
Костя, ти бачиш мені? Та значить так, мої хороші, смішки смішками, а дивіться, муа, чим більше ви любите свій товар, вона затягнеш мене. Тобі ти, а, ти ще тебе п'ять часов, да, роди? П'ять? Ще нема п'яти, подожди, це ти зараз тільки позіхаєш, спати хочеш. Ти вже в роддомі? Все, вже ти вже на кресло вилізла. Хорошо, давай. Сьогодні роженька, понимаешь? Так, мої хороші, дивіться, рибулечка ціла. п'ятсот гривень за кілограм. Розмірний ряд рибки п'ять, шість, шість, сім. Вона, ну, ця хоче десь шість кілограм, да, вона здорова. Так, дивіться, ще раз кажу, оця слизь на п'ять вісімсот шість, да. Дивіться, ще раз кажу, дивіться, на форелечки є отака слизь, щоб ви не лякались. Плюс ми дивимося на глазки, ми дивимося на жабри, ми дивимося внутрі. Потім, подивіться, яке крупне філе виходить з цієї рибулечки. Філе вісімсот гривень за кілограм. Філе йде зачищене, без всяких прожилок. Потім, від, дівчатки, ви питаєте, що таке брюшки філе? Подивіться, отакий набор стоїть.